Всім привіт, дорогі друзі, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Я радий вас вітати на своєму каналі. Тож прокинувся я сьогодні раніше, ніж завжди. На годиннику вже 5 година ранку. На календарі серпень місяць. По дорозі вже їздять місцеві жителі. А у мене робота кипить. Так, роботи доволі багато. І за корівками потрібно наглядати, і на полях потрібно землю обробляти. Почав я вчора культивувати свою діляночку. Зробив майже половину і вирішив йти відпочивати. Та до того мені набридло жити в бідності, скажімо так, і я все ж таки подумав, добре подумав, що паркан мені це ще потрібен. <laughs> Коротше кажучи, я вирішив взяти собі кредита на суму 1 мільйон злотих. Ви запитаєте, куди я їх витратив? Дивіться, я придбав собі новенького, більш сильнішого трактора того ж самого бренду Zetor на 140 кінських сил. Мені його зараз вистачає, культиватором він працює набагато краще, ніж його молодший брат. Ну, скажімо так. Можливо, сестра, я не перевіряв. Також я придбав оприскувач для внесення ріденьких добрив на поля. Тому що, знаєте, 400 літрів бочка моя – це дуже замало. І ось дивіться, зробив майже половину. Чекаю, доки врожай соняху з'явиться вже перед моїми оченятами. Щоби я ось так міг підійти, дивитися, любуватися ним і планувати подальші дії. Чекаю. Чекаємо жовтня місяця. А поки що треба докультивувати.
І йти працювати далі. А ви тим часом підписуйтеся на канал, натискайте вподобайки та залишайте ваші цікаві коментарі щодо приводу подальшого розвитку на цій мапі. Приємного перегляду, друзі! Впорався з культивацією поля. Зараз чистимо культиватор. Нарешті, друзі, я придбав ось такого мийного апарата. Нарешті моя техніка буде чистішою, ніж завжди. Тому що до цього моменту мені не хотілося витрачати кошти на це. Так, культиватор чистий, взагалі інший вигляд має. Трактор навіть не забруднився. Багато води на нього витрачати не будемо. Так, залишаю культиватора там, де завжди він в мене відпочиває. Потрібно буде ще комбайна почистити. Плуг також потребує чистки. Ну, культиватор вже здоровий. Йому вже стало легше дихати. Тому нехай відпочиває. Так, з цієї сторони незручно буде. Добре. Відчепили. Далі, друзі, відправляюся на магазин, щоб забрати фуражного причепа. Я також його придбав, навіть не орендував. А для чого я сюди поїхав? Та навіть сам не знаю. Трішки спутав дорогу до магазину. Та нічого страшного. Тут невелике коло я накинув.
Тому зараз купляю і швидесенько на поле збирати солому. А солома мені потрібна для корівок. Тож я вже на полі і дивіться, придбав такого стандартного потінгера на 18 метрів кубічних його об'єм. Зараз ми з ним швидесенько зберемо цю соломку і підемо на корівкам. А ви тим часом, друзі, мотивуйте мене за допомогою вподобайок та підписок на канал. Я вам за це буду дуже вдячний. Тож поїхали! Так як зараз у корівок уже немає місця для соломи, то я вирішив у них в хліві залишити 18 тисяч на подальше використання. Трактор я придбав з фронтальним навантажувачем. Ну, тобто він може його возити, з ним працювати. А решту соломки, яку я зберу, буду зараз продавати. Мені теж потрібні кошти на погашення кредиту в розмірі 1 000 000 злотих. Це доволі велика сума, так як діляночки в нас маленькі, за контракт багато не платять, тому потрібно якось з цієї ситуації виходити, викручуватися. А який може бути вихід? Звичайно, продаж врожаю, продаж своєї продукції. В планах ще хочу докупити корівок трішечки. Дивіться, вони зараз відпочивають, це вони задоволені своїм життям та тим, як я за ними доглядаю. Скоріш за все. Скоріш за все, це так. А якщо ні, тоді я навіть не знаю. Якщо я поганий господар, То нехай вони спробують мені це сказати. Відразу відправлю на м'ясокомбінат. Так. Що ж, залишилося доволі небагато. На момент продажу на моєму рахунку 289 тисяч злотих. Так, а розвантажувати соломку потрібно тут. Все вірно. Ну і дивимося, скільки я можу заробити за 16 тисяч. Вибачаюся, в мене там була помилка, я говорив 18 тисяч об'єм причепа. Вибачаюся. Об'єм всього лиш 16 тисяч 100 літрів. Всього 7848 злотих. Ну, це можна сказати, що халявний дохід. Соломка, я так завжди вважав, що солома – це халява. Тому зайвими ці 8 тисяч, майже 8 тисяч не будуть. І зараз відправляюся, збираю решту соломи. Потім їдемо з вами купувати чергову ділянку. Друзі, пройшла годинка часу, а я вже закультивував поле і зібрав соломку. Доволі хороший початок дня сьогоднішнього. Зараз їдемо, придбаю ще одну діляночку з травою, так як сінце мені потрібне, тому що я буду нарощувати поголів'я корів. Одна діляночка для трави, інша для сіна. Ну, можливо, буду якось ділити. Трішечки там, трішечки там сіна. Ось дивіться, ось ця діляночка. Зараз її придбаю і буду потихесеньку косити. Потрібно привести сіно в ворошилку і готувати сінце. Хоча сінце у мене на тій ділянці є. Тож тут можна просто травичку. Так, можна просто травичку.
А вам, якщо сподобалося це відео, натискайте вподобайки, підписуйтеся на канал. І сподіваюся, що ви поширюєте мої відео, поширюєте українськомовний контент. Ну і коментуєте кожне відео, яке передивляєтеся. Тож до зустрічі в наступному відео і мирного вам неба над головою. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.